Всім доброго дня. Цю ніч нас Бог милував, пронесло, в тепличках топив, а кукурузка ночувала на дворі так. Ми висадили, а після того змінили нам прогноз і передали зниження температури вночі до 3 градусів тепла, але в наявності було 2, але приморозку не було, дякувати Богу. Єдине, що йшов сильний дощ і вітер, що та, що була повище, койде виложило. Але будемо надіятись, так як знаю із досвіду, що кукурузку і соняшник як кладе, вони підіймаються. Да, не рівно, з вигибом, але підіймаються. Ось такі справи. Сьогодні у нас сонечко, максимальну температуру передають плюс 12. Але холодно, вітер холодний. Надіємося на краще. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми будемо вам показувати, що у нас і як. Всім гарного дня!